Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні у нас 11, не 11, 9 лютого. І я трошки хочу показати, які я підкупила томати. У мене багато є колекційних сортів томатів. І я ще хочу звернутися до вас, може, кому ще потрібне насіння, ще трошки є. І якщо комусь треба, в мене багато томатів гномів є. Це дуже урожайний сорт томатів, невибагливі, ростуть в відкритому ґрунті, дають гарний урожай, мають гарні біколорні плоди різних розмірів. І маленькі є, і більші, і великі. Томати мають штамбовий кущ, штамбову форму куща, що не потребує їх підв'язування і пасинкування. Кожен сорт має різний смак із фруктовими нотками. Дуже цікаві, хто не вирощував, будь ласка, це спеціально виведені томати для легшого нам вирощування. І є також колекція томатів високорослих і низькорослих, ще не гномів, а такі прості томати. Там є попереднє відео, де я показувала, де я описала ці сорта. От всі сорта томатів упаковані по 20 зернин, ну там більше кладемо, і по 20 гривнів один цей пакетик. І всім також подаруночок обов'язково до кожної посилочки. Хто, будь ласка, хто ще не заказував, хто ще хоче такі ці томати, звертайтеся на Viber, я напишу свій Viber, там вже є написане, і я ще напишу. І будемо сіяти і вирощувати такі смачні помідори, колекційні сорти. А сьогодні я ще вирощую розсаду, таку базарну, ну і користуюся насінням таким, який має базарний попит, попит на базарі. Люди, ті, що на базарі, вони всі купляють, щоб були низькі, щоб були ранні, щоб І такі, які вони вже знають. Ніхто нове, ну, є такі, що й купляють і гноми, ми вирощуємо, і купляють і гноми. Ну, і ось я трошки хочу обновити базарні свої сорта і взяла ось такий ось сорт «Факел». Колись я його вже вирощувала. Це середньостиглий урожайний сорт, детермінантний, тобто низькорослий, компактний, плід круглий. Дуже гарно вони в мене родили, рясні. У мене є Санька томат, який дуже теж любить базар. Ну, це я, щоб обновити трошки сорта, купила отакий «Факел». Перший рік я його буду вирощувати тільки для себе, подивитися, що він собою представляє. І тільки якщо він оправдає довіру, то тільки тоді я буду сіяти вже в слідуючому році для базара, для розсади. Ще взяла отакий сорт «Фатіма». У мене він є. Я його висіваю. Це низькорослий сорт великоплідних томатів. Но взяла таку, щоб показати картинку людям на базарі. І такий, це спеціально взяла для... Волове серце рожеве. Також в мене є, я вирощую ці томати на розсаду. Теж взяла заради картинки. Отакий новий ще сорт попробую «Дубок». Ранньостиглий сорт. Рослина компактна, потужна, висотою 40-50 сантиметрів. Легко доглядати, не вимагає підв'язки. Взяла ще отакий теж, він у мене буде на випробуванні цей рік. Ну, а потім уже буде. Ну і отаке я вирощую ще для себе торт «Бобкат». Це гібрид F1.
Проходи.
Гібрид «Бобкат» я вирощувала в тому році і взяла ще і в цьому році. Урожайний, середньостиглий, крупноплідний, для споживання в свіжому вигляді. Це я буду сіяти у себе, це гібрид F1. Ну і томат «Апельсин», у мене теж він є. Я пропоную насіння, хто хоче. В мене він є, це взяла теж картинку. Ну, я колись купувала його, сіяла, він зовсім не такий вдався, як було написано. Це я достала вже його у колекціонерів і вирощую вже настоящий. Ну, а це заради картинки я взяла оцей сорт.
Ще буду я сьогодні висівати томати для теплиці, щоб для раннього споживання. Я буду вирощувати там тільки три десятки, тому що в мене в теплиці там ще й огірки і перець. А де буду 30 штук вирощувати, решта всіх там помідорів буду вирощувати у відкритому ґрунті. І це я буду висівати помідор рожевий гігант. Рожевий гігант. Я не знаю точного його назви, але мене колись пригостили, вірніше, мого зятя пригостили дуже гарними помідорами великими. Я зібрала, це я його так назвала, рожевий гігант, щоб не путатися. Ну, дуже урожайний, великоплідний і дуже смачний. Ось так я посадила, посіяла, вірніше, в стаканчики помідорчики свої. Коли вони зійдуть і будуть вже такі величенькі, я їх пересаджу в більші стаканчики і висаджу їх у теплицю. Це буде для ранніх сходів. Для ранньої продукції я посадила великі помідори із великими плодами. Волове серце, зірка Техасу, розовий гігант, оранжеве серце, велике волове серце оранжеве. І серце Ашхабада. Отак посіяла, поляла, тепер накрию поліетиленовою плівочкою і буду чекати всходів. А ось так посходили мої вже баклажанчики. Ось вже як посходили. Я вже їх поставила на підвіконня, щоб вони не дуже витягувались, тут не дуже їм жарко. Ну, зійшли, всі зійшли. Так. Всім бажаю гарних урожаїв під мирним небом. До зустрічі!